Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ тут всяких речей. Знайшов дуже багато всякого такого. Відкопав від снігу, відкопав від льоду, деякі замерзші ще з прошлого року якраз речі є. Тому буду показувати для вас, демонструвати. А ви дивіться, лайкайте, коментуйте, кажіть, що не так. Будемо якраз з вами розмовляти і будемо обговорювати це все. Розпочну з молотків. Дивіться. Є молотки ось такі. Це кіло 100. За 4 молотки буде в нас ціна 300, та 300 гривень, я думаю, в самий раз. Ну, самі кажіть, дорого це недорого. Дивіться, знайшов ось такі якісь знімачі, для яких цілей. Ось цей хай буде якраз 350 гривень. Ось цей буде у нас 450 гривень. Такий гарненький. Шарик, звісно, там. Клин кілограмовий 50 гривень. Не знаю, в самий раз, думаю, чи примерший. Патрон ось такий, щоб можна було розбирати від 1 до 3. А, 9 мм саме максимум, що можна зажати ним. І сверло тут в подарунок. Ціна 150 гривень буде ваш. Цей у нас буде 15 гривень, ці в нас будуть по 45 гривень з напайками. Без замірів. Замірами будуть дорожче, бо всі дзвонять. Заміри, заміри, та без питань, я заміряти я можу, але ж зрозумійте правильно, я трачу свій час на те, щоб поміряти для вас, відправити, дочекатися, чи підійдуть, чи не підійдуть, і в кінці концов ніхто їх купляти тоді не хоче. Тому я без замірів кажу ціну. Ось таку, з замірами буде друга ціна, та і все, щоб ви знали. Так, дивіться, топорів знайшов у вас тут на відео буде видно якраз ось цей самий найцікавіший, всі ціленькі, вроді би не заварений. Оцей буде у нас 450 гривень, дзвенить як колокольчик. Далі йдемо, ось цей буде у нас 150, ось цей заварений, бачите, ось так. Ціна за нього 250. Ось цей ціленький, не заварений, не тріснутий, ніде нічого, 350 гривень буде ваш. Далі є ось такий топор.
Це топор цих яких пожарників, ті, що відкривати двері або ще щось. Кого зацікавив, ціна 280 гривень. Патрон 20 гривень, цей у нас 200 гривень. Цей у нас 45, цей у нас буде 100 гривень. Молоточок такий маленький, замерший. Буде 20, цей також 20. Цей патрон у нас 45. Цей знімач, бачите, яка у нього проблема тут є. Ціна за нього буде у нас 700 гривень. Є ось такий балончик. Кому цікаво, ціна за нього буде 400 гривень. Є бабіна ось така із такою тросиком, таким маленьким, тоненьким, але гарненьким. Ціна за неї буде 800 гривень. Я думаю, в самий раз, щоб можна було її використовувати по призначенню. Горілка в даний момент найцінніша, яка є. Ціна за неї буде у нас 200 гривень. Це у нас 60 гривень від вогнегасника. Далі йдемо, є мотор з редуктором від стиральної машинки. Кому цікаво, ціна за нього буде у нас 550 гривень, це 20 гривень, фонарь буде у нас 20 гривень. Далі, що в нас ще є? Цей у нас буде 30, цей у нас 30, цей у нас 35. Лещата ось такі на деталі. Частина в них присутня, частина відсутня. Ну, як бачите, все стискається, все розтискається, гайка нормальна, але ж нижньої частини немає. Хоча в мене є інші частини, можна зібрати якраз. Ось в такому плані, без нижньої частини, ціна за неї буде 700 гривень. Так, ось ця головка буде у нас 150. Так, заготовки до лещат, губки. Губки будуть у нас по 70 гривень за штуку. Цей у нас примерший ключ. Ну, як завжди, от ціна за нього буде у нас 50, напильник 20, ключ 17-19 буде у нас 50 гривень, сверло без замірів на 24. Ось таке буде 150 гривень. Цей у нас буде 30 гривень, цей у нас 30, це у нас буде 70. Ці у нас будуть дві штуки для стяжок. Ось таких. Внутрі нарізана різьба, щось тут, щось тут. Ціна за них буде 60 гривень. Ці в нас будуть по 50. Пістоль в нас буде 50 гривень. Цей в нас 80 гривень буде. Шампура, кому там треба. Ціна за них 150 гривень. Лобзик. Ось цей буде в нас 50 гривень. Цей в нас буде 45, цей в нас буде 30, 20. Цей в нас 150 рулетка. Ключі, ось ця купа, як була вона 400 гривень, так і лишилася 400 гривень із цими ось приблудами, яких треба ключі доробити напільником.
Так, дивіться, є ось така купа ключів. 41, 46, ну і тут 17, 19, вроді би, самий найменший. Ціна за них буде в нас 550 гривень. Цей в нас буде 60, монтіровка ось ця буде 100 гривень. Ця ось монтіровка така гарненька буде 80, ця в нас 70, ця в нас 50, рапідова пилка 400 довжиною. Ціна 80. Кірки, дивіться, скільки знайшов. Оця найцінніша, мабуть, буде. 300 гривень хочу. Ну, а там будемо домовлятись, якщо візьмете всі, буде якась знижка буде. Це в нас буде 350. І за того, що вона найтяжча, ну, пробачте. А ця буде в нас 200 гривень. Ось така гарненька. Ну, є пішня. <coughs> Ось така одна штука. Примерше все. Ціна 200 гривень. Є ключ 40, 46 на 50, ціна 150 гривень. 46 на 41, 120 гривень, 20 гривень і ця 35 гривень. Ця у нас бобінка буде 30 гривень, ця у нас 45, ця у нас 20, ці вимикачі по 10 гривень. І рулетка, ну така собі, щоб міряти там більш-менш. Ціна хай буде там 20 гривень. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилайте фото того товару. Напоминаю, у мене змінилась карта, бо всі карти заблокували. Може, сьогодні я якраз вийду після 9 години до вас онлайн. Порозмовляємо якраз, якщо буде час, якщо буде в мене світло. Тому що не факт, що в мене буде світло, але зробимо так, щоб було. Ну і порозмовляємо, позадаєте питання, якщо комусь там дуже хочеться якраз. Бо є такі нелюди, які <laughs> мою роботу якраз зневіряють та і все, кажуть, що вона взагалі не потрібна. Ну, як є. Ну, таким людям також треба бути. Не кожен хоче працювати. На цьому все. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви робите і доробляєте якраз для мого каналу. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. В нас плюсова температура пішла, але мороз ще не так сильно взявся за це все. Тому в даний момент ворони літають, каркають. Ну, це таке, це чепуха. Дякую, що зі мною. До наступних зустрічей, до наступного відео.